Добрий день, мої любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – нумерація шестицифрових чисел. Мільйон. Складання обернених задач. Діаграма. Послухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання! Розпочнемо наш урок із завдання, яке виконаємо усно. Назвіть, будь ласка, до кожного із чисел попереднє і наступне числа, тобто сусідів цих чисел. Перше число 78 990. Які є сусіди у цього числа? Попереднє число 78 989, а наступне 78 991. Число 34 100. Назвіть попереднє до нього число. Це число 34 099. А яке наступне? 34 101. Число 99 909. Назвіть, будь ласка, сусідів до цього числа. Попереднє 99 908, а наступне 99 910. Назвіть попереднє число до числа 999. Попереднє 998, а наступне 1000. До числа 60 тисяч. Яке попереднє число? 59 999. А наступне Наступне число 60 тисяч 1. Молодці! Вирази 311 ми розв'яжемо усно. Подивіться, будь ласка, на ці вирази. Що їх об'єднує? Ми до кожного із чисел будемо додавати число 1. Поміркуйте, будь ласка, коли ми додаємо до числа 1, то яке число ми отримаємо? Підказка. Попереднє чи наступне? Коли ми додаємо число 1 до числа, ми отримуємо наступне за цим числом число. Тож розв'яжемо приклади усно. Я читатиму приклад, а ви називаєте відповідь. Перший приклад. 11 200 плюс 1. Буде 11 201. 41 305 плюс 1. Буде 41 306. 71 720 плюс 1. Отримали 71 721. 66 592 плюс 1. Отримали 66 593. 81 999 плюс 1. Отримали 82 тисячі. 69 999 плюс 1. Отримали 70 тисяч. Молодці! Відкрийте, будь ласка, свої зошити. Після того, як ви запишете сьогоднішнє число, напишіть каліграфічно число 3224. 3224. Поставте відео на паузу та працюйте в зошиті.
Перевіряємо, яке число ви записали. 3224. Завдання 313 виконаємо усно. Назвіть, будь ласка, наступне число для кожного із цих чисел. Для числа 9 яке наступне число? Це число 10. Для числа 99 це число 100. Для числа 999 число 1000. А для числа 9999 яке наступне число? Це число 10 тисяч. Розгляньте, будь ласка, як утворилося число 100 тисяч із попереднього. Ми до числа 99 999 додаємо 1. Для цього розкладаємо число 999 999 на число 99 тисяч та 999, щоб було зручно додати 1. І тепер 999 тисяч плюс 1 ми легко додаємо, буде 1000. І тепер додаємо 99 тисяч плюс 1000. Це буде 100 тисяч. Бо ми знаємо, що 99 плюс 1 – це буде 100. А якщо до 100 тисяч додати 1, то буде 100 тисяч 1. Подивіться, 100 тисяч плюс 1 – це 100 тисяч 1. За цим числом іде число 100 тисяч 2, потім 100 тисяч 3 і так далі. Погляньте, будь ласка, на модель, яка перед вами. Перед десятками тисяч у нас з'явилось ще місце для сотень тисяч. Воно чорного кольору.
Давайте полічимо разом сотнями тисяч від 100 тисяч до 900 тисяч. Рахуємо разом. 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч, 400 тисяч, 500 тисяч, 600 тисяч, 700 тисяч, 800 тисяч, 900 тисяч. Якщо й далі рахувати сотнями тисяч, то ми отримаємо 1000 тисяч. А 1000 тисяч – це 1 мільйон. 900 тисяч плюс 100 тисяч буде 1000 тисяч, тобто 1 мільйон. Назвіть, будь ласка, числа, що містяться на числовому відрізку між числами 200 тисяч 6 і 200 тисяч 11. Називайте, будь ласка, ці числа. Це число 200 тисяч 7, далі 200 тисяч 8, далі 200 тисяч 9 і наступне 200 тисяч 10. Усно виконаємо завдання. Прочитайте, будь ласка, числа та продовжте кожний ряд ще трьома числами. Читаємо числа з першого ряду. 1, 2, 3. Які ще три числа повинні бути далі? Це числа 4, 5 та 6. Читаємо числа другого ряду. 100, 200, 300. Поміркуйте, які три числа повинні стояти далі. Далі повинно бути 400, 500 та 600. Читаємо числа третього ряду. 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч. Які три числа повинні бути далі? 400 тисяч, 500 тисяч та 600 тисяч. Молодці! Трошки відпочинемо.
Розв'яжемо задачу 316. Запишіть, будь ласка, в зошиті слово «задача» та номер задачі 316. Прочитаємо умову задачі. Коли будемо читати, міркуйте, про що задача, які головні слова в задачі та що нам треба знайти. У крамниці було 500 повітряних кульок. Для шкільного свята купили 480 кульок. Решту розкупили 4 покупці, порівну кожний. Скільки кульок купив кожний з покупців? Про що ця задача? Ця задача про повітряні кульки. Які головні слова в задачі? Що робили з кульками?
Було, купили та решту розкупили. Що відомо про те, скільки було кульок? Нам відомо, що їх було 500. Чи відомо нам, скільки купили кульок? Так, скільки купили кульок? Купили 480 кульок. А що відомо про те, скільки розкупили кульок? Нам відомо, що це була решта, тобто кульки, які залишились. Їх розкупили? Ні, невідомо. Але відомо, що було 4 покупці. А що нам треба знайти? Яке питання в задачі? Скільки кульок купив кожний з покупців? Чи можемо ми одразу відповісти на питання задачі? Скільки кульок купив кожний з покупців? Ні, ми це не можемо одразу порахувати. А що нам потрібно знати для того, щоб порахувати, скільки кожний купив? Спочатку нам треба дізнатися, скільки кульок залишилось, тобто скільки розкупили всього. А якою дією ми можемо дізнатися, скільки залишилось кульок? Це буде дія віднімання. Що від чого будемо віднімати? 500 мінус 480. Скільки буде? 20 штук або 20 кульок. Це решта або залишилось. А тепер ми можемо порахувати, скільки кульок купив кожний із чотирьох покупців. Так, а якою дією? Дією ділення. Що на що треба поділити? 20 поділити на 4. Скільки буде?
20 поділити на 4 буде 5. В дужках пишемо штук або букву К кульок. Можна записати таким виразом. 500 мінус 480, і це все ми ділимо на 4. Відповідь. 5 кульок купив кожен із покупців. Поставте відео на паузу та допишіть розв'язок задачі. Задачу ми розв'язали, але в цій задачі ще є одне завдання. Складіть три задачі, обернені до цієї, яку ми розв'язали. Поставте, будь ласка, відео на паузу, поміркуйте, придумайте ці три задачі, а потім перевіримо. Перевіряємо. Першою може бути така задача. Умова буде такою самою, як в попередній задачі. Початок умови. Було 500 кульок, купили 480 кульок, але далі трошки є відмінність. Знову ж таки, решту розкупили 4 покупці, але вже сказано, що вони купили по 5 кульок. І знайдіть, скільки всього розкупили, або скільки залишилось цих кульок. Другою може бути така задача. Теж було 500 кульок, розкупили 480 кульок, але вже невідомо, скільки покупців купляли ці кульки. Зате відомо, що вони купили по 5 кульок. І невідомо, скільки всього розкупили ці кульок. Знайдіть, будь ласка, скільки було покупців, які розкупили ці кульки. Третьою може бути така задача. В крамниці були кульки, але, бачите, невідомо скільки. Купили 480, а решту 4 покупці по 5 кульок розкупили. Знайдіть, будь ласка, скільки було спочатку кульок. Треба знайти спочатку, скільки всього розкупили, а потім скільки було з самого початку. Виконаємо завдання 317 усно. Розгляньте світлину, на якій зображено прилад для вимірювання опадів.
Погляньте на діаграму опадів за рік по місяцях. Стрілка вгору показує кількість опадів у міліметрах, а стрілка вбік – місяці року. Кожен місяць позначений літерою. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. А тепер дайте відповіді на питання. У якому місяці опадів випало найбільше? У жовтні опадів випало найбільше. Подивіться уважно. Так. В якому місяці опадів випало найменше? Це місяць липень. Подивіться, будь ласка, на результати досліджень за місяць березень та додайте числа у речення, яких не вистачає. У березні випало опадів від скількох міліметрів і до скількох міліметрів. Перевіряємо від 0 міліметрів до 79 міліметрів. Подивіться на результати досліджень за місяць квітень і додайте числа, яких не вистачає у реченні. У квітні випало опадів від скількох міліметрів? Від 0 міліметрів, а до скількох? До 45 міліметрів. Порахуйте, будь ласка, різницю в кількості опадів у вересні й жовтні. Подивіться на ці два місяці, на результати досліджень і порахуйте різницю. Різниця становить 50 міліметрів. На цьому наш урок математики закінчується.
Оберіть колір веселки на кінець нашого уроку. Червоний. Я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий. Я це робив, але не вдалося. Жовтий. Я це робив із допомогою. Зелений. Я це робив, хоча були помилки. Блакитний. Я це робив, але не відразу. Синій. Я це зробив. Фіолетовий. Це було дуже просто. Дякую вам за роботу на уроці.